Номер, який доповнює пісню, а не забирає на себе основну увагу. Таким планують створити виступ Джамали на Євробаченні дві тисячі шістнадцять. Сьогодні відбулася перша репетиція. Співачка розповіла, її виступ у Стокгольмі значно відрізнятиметься від того, що побачили глядачі під час національного відбору. Чим саме, цікавилася Дар'я Бариш.
Сьогодні відбулася перша репетиція номера, який Джамала покаже у Стокгольмі. Співачка розкрила нам деякі секрети майбутнього виступу.
Важливо, щоб номер він якось доповнював пісню, але не заважав мені співати. Тобто в мене, щоб в мене було не занадто багато рухів, тому що вона дуже складна вокальна, з вокального боку, знаєте, і вона дуже складна з технічного боку. І тому мені важливо залишитись в цій пісні співачкою, але сцена дуже велика, її треба якось заповнювати собою, заповнювати якимись рухами.
Джамалі доведеться завчити, як рухатися, бо весь її номер побудований графічно у три де форматі. Кожен рух тіла співачки буде продовженням того, що показуватимуть на екрані та підлозі. Команда Джамали для підстраховки також готує альтернативний варіант виступу. До проекту залучився хореографічний колектив Apache Crew. Танцюристи будуть імітувати політ птахів.
Пока есть полностью целостная история в плане действий, да, я бы поработал бы еще над образом, так как мы всего лишь за три репетиции смогли собрать сам скелет. Вот, и сегодня уже вам его запечатлеть здесь в студии. Конечно же, можно это дорабатывать прям до самого эфира Евровидения, то есть детализировать, детализировать.
У пісні дев'ятнадцять сорок чотири йдеться про трагічну історію сім'ї Джамали. Хоча співачку обвинувачували, що в пісні є політичний підтекст, Європейський мовний союз підтвердив, що немає жодних претензій до тексту. Також Джамалі було дуже приємно отримати листа з підтримкою від Надії Савченко.
Мені стало дуже сумно, що вона зараз в такому стані, і я дуже хочу підтримати її. Я написала їй відповідь, де, де дійсно підтримую її і хочу, щоб вона повернулася як намога раніше. І е, я хочу, щоб ми разом з нею святкували перемогу на Євробаченні.
шістдесят перший конкурс пісні Євробачення відбудеться у Швеції. Півфінали пройдуть десятого і дванадцятого травня. Фінал чотирнадцятого. Дарія Бариш, Вадим Тимофєєв. Новини на Першому.